Добрий день, діти! А давайте сьогодні з вами пограємо в гру «Веселі завдання». Я буду вам задавати питання, а ви будете на них відповідати. Почали! Петрик в суботу поїхав до бабусі, а в понеділок повернувся. У який день його не було вдома? Правильно, в неділю. Поруч стоїть Оля і Юля. Оля стоїть праворуч від Юлі. Де стоїть Юля? Правильно, ліворуч від Олі. Назвіть колір світлофора, який знаходиться вгорі. Правильно, це червоний. Унизу. Правильно, це зелений. А який посередині? Правильно, це жовтий. У четвер мама нагадала Оленці: завтра у тебе день народження. Коли у Оленки день народження? Правильно, в п'ятницю. Назвіть поверхи будинку, які знаходяться нижче третього поверху. Правильно, це другий і перший. Упродовж цього тижня Мишко хворів. У які дні його не було в дитячому садочку? Правильно, у понеділок, у вівторок, в середу, в четвер і п'ятницю. Дякую вам, малята!